Добрий день, мене звати Селютіна Тетяна, і я науковий співробітник Музею пам'яті єврейського народу і Голокост в Україні. Ми продовжуємо цикл онлайн-занять з юдейських свят. Сьогоднішня лекція присвячена єврейському новому року Рош ха-Шана. Це свято має мало чого спільного зі звичним для нас розумінням Нового року. Ніякого шампанського і мандаринів, ніяких феєрверків і взагалі ні найменшого натягу на нестримні веселощі. Рош ха-Шана – це час переосмислення прожитого, покаяння і надії на майбутнє. Рош ха-Шана припадає на початок місяця Тишрей, сьомого місяця єврейського календаря. Календар цей місячно-сонячний, а значить і єврейські свята є рухомими щодо цивільного календаря. Першим місяцем вважається весняний місяць Авів, званий також Нісан. Він припадає на березень-квітень григоріанського календаря. Відповідно, сьомий місяць Тишрей випадає на вересень-жовтень. Євреї вважають, що Бог створив світ саме в сьомий місяць, тому з нього і ведеться літочислення. З цим святом пов'язано створення перших людей, куштування забороненого плоду, закінчення всесвітнього потопу, чудесний порятунок Ісака під час жертвопринесення та інші важливі події біблійної історії. Святом Рош ха-Шана починаються 10 днів молитов і каяття, так звані днями трепету. Їх кульмінацією стає наступне свято Йом-Кіпур – День примирення. Вважається, що на початку цього періоду Бог сидить на престолі справедливого судді і уважно оцінює вчинки всіх людей. Але потім Бог пересідає на престол милосердя і дає людям ще один шанс виправитися. Рош ха-Шана буквально означає «голова року». Святкують юдейський Новий рік 2 дня поспіль молодико осіннього місяця Тишрей за єврейським календарем. У 2020 році це свято випадає на 19 вересня. З цього дня починається відлік днів нового єврейського року. Згідно з Талмудом, усним законом, щорічно в цей день Всевишній творить суд над людством, зумовлюючи, що має статися з людьми в наступаючому році. Характерна риса святкування Рош ха-Шана – сурмління під час синагогальної молитви бичачий ріг – шофар. Протягом двох святкових днів євреї ходять в синагогу, де моляться і слухають священні звуки шофара, що волає до людської совісті. У ріг сурмлять в синагозі під час ранкової молитви. За традицією, шофар повинен видавати три різних звуку. Довгий, який поступово знижується, короткий, жалібний і уривчастий, і різкий. Трубний глас слухають стоячи, він повинен звучати 100 разів на день. Шофар ніколи не був для євреїв просто музичним інструментом. Його звук тлумачиться як виклик на божественний суд і як заклик до покаяння. У Рош ха-Шана прийнято приводити дітей в синагогу, слухати шофар і привчати їх вести себе відповідним до цього моменту чином.
Зовсім маленьких дітей матері повинні тримати біля себе, так як, в принципі, жінки звільнені від виконання заповіді слухати шофар. І якщо дитина заважає матері зосередитися, то її неувага не вважатиметься порушенням заповіді. Той, хто вже прослухав, як сурмлять шофар, або сурмив сам, має право протягом дня сурмити для тих, хто ще не виконав цю заповідь. Бажано, щоб благословення перед цим сказав один зі слухачів. Якщо перший день Рош ха-Шана випадає на шабат, субота, то в шофар сурмлять тільки в другий день. У біблійні часи Рош ха-Шана називали днем священних зборів, коли було приписано не працювати, а сурмити в шофар і здійснювати жертвопринесення. Вважається, що свято Рош ха-Шана на небесах вирішуються долі всіх людей. Вони описуються в книзі життя і скріплюються особливою печаткою, яка визначає наперед весь наступаючий рік. Кого-то чекає багатство і честь, хтось проведе цей час в мріях про солодке життя, інших же можуть очікувати невдачі, горе, хвороби. Все це залежить від того, як людина провів попередній рік, чи заслуговує він божественних почестей, чи ні. У цей день послідовники юдаїзму благословляють один одного словами: «Нехай Всевишній у книзі життя запише вам гарний рік». Напередодні першого дня свята Рош ха-Шана і в ніч другого дня запалюють святкові свічки. В основному виконання цієї заповіді покладено на жінку, господиню будинку. Вона запалює свічки за всіх членів сім'ї. Якщо жінка не може це зробити, за неї запалює свічки чоловік або хтось інший. Чоловік, що живе один, також зобов'язаний запалювати свічки і робить це сам. Прийнято запалювати як мінімум дві свічки. Деякі жінки додають по одній свічці на кожного зі своїх дітей. У кожен з двох вечорів свята і в кожен з двох його днів влаштовується святкова трапеза, що починається проголошенням благословення на хліб. На цих застіллях збирають всю сім'ю, а якщо є можливість, запрошують гостей. Традиційним фруктом, пов'язаним з єврейським Новим роком, вважається гранат. Але в регіонах, де гранати не росли, їх замінювали яблуками. Частиною трапези обов'язково є мед, що в наступний рік був солодким. Побажанням солодкого року є частиною традиційного новорічного привітання. Часто на стіл подається риба, і неодмінно з головою, як символ першості в житті. Подають також нарізану кружальцями моркву, яка нагадує золоті монети, тому що в доленосні дні Нового року визначається і матеріальний добробут людини на майбутній рік. Обов'язково присутній на святковому столі круглий в формі вінка хліб – хала. Така форма є символом циклічності часу. Категорично заборонено їсти гірку і кислу їжу, щоб наступний рік не приніс горя і біди. Не прийнято їсти горіхи, тому що числове значення слова «горіх» на івриті рівнозначне числовому значенню слова «гріх». А про гріх в цей час згадувати не можна ні в якому разі.
Після благословення на хліб його умочують в мед, що символізує надію, що новий рік буде солодким. Коли більша частина шматка хліба з'їдена, беруть шматок яблука і теж умочують його в мед. Перед тим, як з'їсти цей шматок яблука, слід сказати благословення, а після того вимовляють: «Хай буде з бажанням твоїм Всевишній, щоб новий рік був для нас добрим і солодким». Так як і Рош ха-Шана – це не свято в звичайному сенсі слова, смачні страви і святковий одяг виражають не веселощі, а надію на милосердя Бога, який любить своїх дітей і бажає їх виправдання на суді. Разом з тим Рош ха-Шана відрізняється особливою атмосферою серйозності і тривоги. Тому в ці дні не слід розважатися, гуляти, не рекомендується спати вдень і навіть вночі бажано спати менше звичайного. Прийнято утриматися від подружньої близькості в обидві ночі свята. Треба якомога більше часу приділити молитві, вивченню Тори і читанню псалмів. У перший день Рош ха-Шана, після денної молитви, але до заходу сонця, роблять ритуал, так званий ташлих, скидання гріхів. Віруючі збираються біля річки, в якій водиться риба, для того, щоб символічно кинути свої гріхи у воду, немов викидають все погане і неприємне, що було в минулому році, і вимовляють відповідні молитви. Другий день Рош ха-Шана відрізняється від других днів інших свят тим, що він у всіх відносинах вважається рівним першого дня. Більш того, в Талмуді сказано, що обидва дня Рош ха-Шана – це один довгий день. У цей день свята свічки запалюють з настанням ночі після появи зірок перед самим кідушем, благословенням над келихом вина. У ашкеназькій традиції на Рош ха-Шана прийнято їсти циміс – солодку десертну страву, склад якої залежить від місцевості. Буває циміс із квасолі, моркви і таке інше. Про цю дивовижну і стародавню страву вам більш детально розповість наш науковий співробітник Дільфуза Глущенко на завтрашньому онлайн-занятті о 12:00. А наша сьогоднішня лекція підійшла до кінця. Наступна буде присвячена Йом-Кіпуру, судному дню. А я своїм слухачам хочу побажати гарного настрою і міцного здоров'я. Зустрінемося наступного тижня. До побачення.